Так, привіт, народ. Сьогодні прийшов час показати вам те, що я вже зробив, яка в нас база, на якому воно етапі, що ми тут зробили і, можливо, далі розповім, що будемо робити далі. Отже, як бачите, у нас, коротше, вже є основна частина. Це, виходить, в нас основа з профіля четвірка. Тут 40 на 60. Будуть у нас ширина і висота, в довжину і ширину він буде, виходить, метр на 50. Постарався зробити максимально цю базу з всіх метрових деталей, тобто, щоб все було кратно метрові і ріжу напополам. Що це значить? Це значить, тут метр, ми його ріжемо напополам і на іншу сторону кидаємо інших пів метра. Тобто виходить 3 метрових палки, як би сказати, труби квадратного профілю для того, щоб зробити саму базу. І плюс 1 четверта буде це, яка буде з'єднувати супорт. Отже, що в нас тут зараз вже використано? Тут у нас виходить 15 рейсові направляючі. Поки що закріпив тимчасово. Ще потрібно буде досверлити всі отвори і встановити. Буде стояти по два підшипничка, ось так от. Це все буде кріпитися на 4 болтах М4. Тут куточок 5 мм 50 на 50. Такий ж самий куточок вниз. І ще один куток алюмінієвий для того, щоб з'єднати це, синхронізувати разом. Тому що теж все тут ідентично. Поки що тимчасово закріпив для того, щоб вирівняти всі кути і, як би сказати, розміри, щоб було співвідношення паралелі кутками. Тимчасово потім ми це все ось тут проваримо і подивимося, можливо, будемо давати ще додаткову якусь жорсткість. Сама вісь у нас буде рухатися на ШВПшки. ШВПшка у нас буде 16,05. І з двох сторін будуть опори БКБФ 12. Ось. Основне, що є, це вже можна сказати, що базова частина вже є. Далі я буду нарощувати стійки для самого портала і збирати вже портал. Ось така от невеличка річ. Далі хотів би сказати, що я там зробив невеличку формочку. Хто захоче отримати креслення, я думаю, перші 500 чоловік, які зареєструються по формі, я надам доступ до інструкції по збиранню ось такого ЧПУ станочка, який буде пізніше. Так, в дійсності це буде не настільки швидко, як би хотілося, але думаю, десь ближче до весни ми вже отримаємо ось інструкцію на цей станочок.
Ось такі справи у нас. Тому всім дякую за перегляд. Бажаю всім добра. Тримайтесь!